Ніколи не думав, що секатор може бути кращим за вазон. Зустрічайте! Plant Care від Fiskars – справжній набір для тих, хто вирощує з любов'ю. Перед вами набір для кімнатних рослин від Fiskars. І це не просто три інструменти, а це відчуття стилю, порядку і турботи про кожен листочок вашої рослини. Усі елементи в одному органайзері, лаконічному, міцному і, чесно кажучи, просто кайфовому на вигляд. Отже, набір. Секатор для м'яких стебел, а також квітів. Ідеальний для обрізки фікусів, пеларгоній, а також інших кімнатних рослин з твердими або з м'якими стеблами. Довгі ножиці. Ідеальні для роботи з делікатними пагонами, точні, як хірургічний інструмент. Компактні ножиці для найтоншої і найточнішої роботи. Уявіть собі, що ви обрізаєте сукулент і не хочеться нічого зайвого зламати. Ось це воно. Ідеально також підходить і для обрізки бонсай. Кожен інструмент продуманий до дрібниць. Вони легкі, збалансовані, а головне гострі, як перший коментар під моїми відео. Ви знаєте, як перевірити інструмент на гостроту? Всі ми з вами знаємо, як тяжко порізати серветку. З тим Fiskars справляється без ніяких проблем. А ще тяжче порізати вологу серветку. Тест на вологу серветку. Нічого не рве і ідеальний різ. Цей тест нам ще раз показав, наскільки гострим являється інструмент від компанії Fiskars. А це означає те, що ваша рослинка при обрізці буде менше страждати і місце зрізу швидше загоїться. До речі, якщо вам не потрібен увесь набір, ви можете придбати кожен інструмент окремо зі своїм органайзером. Ну а якщо ви раптом забуваєте поливати свої хатні рослинки або часто буваєте у відрядженнях і нікому полити ваші вазони, то у Fiskars є для вас рішення. Ось такий інструмент, який називається Water Spike. Це пластикова колба з керамічним носиком, яка вставляється в вазончик і автоматично буде поливати вашу рослинку протягом 2,5-3 тижнів. Fiskars зробили не просто набір, вони зробили його частиною інтер'єру. Він може гармонічно виглядати на вашій полиці або стильно бути розміщеним на підвіконні. Ці ножиці або цей секатор Для тих людей, хто полюбляє деталі. І якщо ви любите рослини так само, як і домашніх улюбленців, цей набір стане для вас улюбленим інструментом. А ще цей набір буде ідеальним подарунком для квіткового фаната, бо що може бути краще, ніж функціональна краса. Придбати цей набір або інструменти поокремо ви можете в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання на сам магазин, а також на інструменти будуть в описі під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі. Па-па!